Так, проміжне відео не бронювання. Показую з того, що залишилось незабраного на броні. Порівняйте, будь ласка, з попереднім відео, де бронювання. І відповідно будете розуміти з того, що залишилось. Тут зразу кажу, все залишилось з дитячих візочків, ліжечок, столик для годування, стульчик, верніше, все це залишилось поки. Так, тепер тут це залишилось. Це теж залишилось. Ванночка тут була одна, її забрали. Так, і забрали матрасик той, що був тут. Ліжечко залишилось, ліжечко також з матрасиком. Тобто тут повний комплект. Так, тепер тут. Отут дивіться уважно, тому що забрали деякі речі. Повторюю, порівнюйте з попереднім, будь ласка, відео. Відповідно, ви будете бачити, що забрали, що ні. З відео бронюванням. Це відео не бронювання, повторюю. Це проміжне відео, де показую з того, що залишилось. Так, все, наразі все. Дякую за перегляд і вподобайку, і до зустрічі.